На Кіровоградщині ще 141 людина захворіла на коронавірус. Про це повідомив голова ОДА Андрій Назаренко 12 листопада. Серед них 12 медиків і 7 дітей. Одужали 69 осіб. Зафіксували два летальних випадки COVID-19. Померли 62-річний чоловік з Кропивницького та 64-річний чоловік з Олександрії. У рамках реалізації програми зупинки Олександрії 11 листопада комунальники встановили зупинку в Покровському мікрорайоні по вулиці Студентській біля магазину «Оптовичок». Дещо пізніше на її скляній поверхні з'являться фотографії зон відпочинку міста. Йдеться на сучасній Олександрії. У четвер, 12 листопада, директори освітніх закладів отримали телефонограми від управління освіти Олександрійської міської ради. З огляду на інформацію, в місті з 16 листопада буде відновлено очну форму навчального процесу в школах для учнів 5-9 класів. Інформація з фотоскріном розміщена на фейсбук-сторінці «Вільного слова». Пенсіонерам Олександрії доведеться відвідувати магазини та інші установи у відведені години. 11 листопада під час урядового засідання МОЗу було внесено зміни у карантинну постанову номер 641. Йдеться на телеграм-каналі очільника Кіровоградщини Андрія Назаренка. Відносно внесених змін для літніх людей відвели пріоритетний час обслуговування у магазинах, закладах та установах. Таким часом обрано відрізок часу впродовж 2 годин з 10 до 12 години. В Олександрії, а саме Перемозькому мікрорайоні по вулиці Філатова, ввечері 11 листопада сталося вбивство. Інформація з'явилася на сторінках Фейсбуку. Дописувачі зауважили, що ймовірний вбивця тривалий час перебував у Києві без постійного місця проживання. 8 листопада небайдужі односельці повернули його на батьківщину. І вже через 2 доби чоловік вбив свою рідну бабусю. Як пишуть в коментарях, чоловік психічно нездоровий, тож побоюється, що покарання він не понесе. Інформацію щодо факту скоєного дали і в поліції, і в прокуратурі. Слідство триває.